Сильний перший тайм у виконанні вашої команди, така непроста гра, багато емоцій, вилучення, забиті м'ячі. Ви що скажете по матчу в цілому?
Ну так, дуже, дуже гарний перший тайм. Забили м'яч і створили достатньо моментів, щоб ще забити. Ну, треба забивати, тому що, як показав другий тайм, ну, про суддівство не будемо. Ну, треба забивати більше, щоб виграти було сьогодні. Тому що вилучення, зрозуміло, штрафний в один бік, можна сказати. Ну, так як є.
Це команда на другий тайм виходила, щоб зберегти результат, чи команда прагнула збільшити цей результат?
Ну, ми розуміли, що треба збільшувати результат і рахунок, тому що, ну, 1-0, як показав матч, тут мало. <laughs> Треба забивати, і ми мали можливості, ну, але не реалізували. І, ну, от, так вийшло, що програли.
Два зовсім різні тайми. І ось як вважаєте, чого не вистачило в другому, щоб створити момент, тому що у вас моментів в першому було дуже багато, реальних таких і контратаки, виходи один в один, в другому таймі моментів майже не було.
Ну, тут зрозуміло, що десь гравці сохраняли, да, рахунок, але теж ми акцентували, щоб продовжували грати в футбол. І, в принципі, такі контратаки у нас дуже, дуже добре получались. Чуть-чуть не вистачало останньої передачі, і ми могли реалізувати там 2-3 контратаки. Але в останні хвилини зрозуміло, що в меншості і підсіли функціонально, і ті штрафни, які, в принципі, повпливали на рахунок.
По сумі двох матчів, матч першого кола, матч зараз, ваша команда дала гідний бій і такі, ну, яскраві поєдинки проходять, тільки перший був такий напружений до останньої інтриги, зараз так само ось, як вважаєте, за рахунок чого таке вдається?
Ну, у нас всі, я рахую, матчі з вищої там команди, які ставлять задачі в першу лігу, там і Колос, і Локомотив. І ми всім давали бій. І головне, що гра, яку демонструють хлопці, вона, ну, вселяє таку надію, що є прогрес у хлопців, і воно тут очевидно, що ми і сьогодні домінували перший тайм і створили, ну, ще раз скажу, що достатньо моментів, щоб перемогти. Але так, як воно є. В принципі, результат ми Настроєм хлопців на те, щоб вони грали в хороший футбол, але, ну, і щоб досягали і результату. Тому що все одно ці програші, вони як впливають психологічно на негативно, скажімо так.
Сьогодні складний матч, знову перший пропущений гол. Ваші емоції, ваші враження від цієї гри.
Ну, по-перше, дякую за привітання. Да, емоції різні. Перший тайм і другий – це, ну, різні тайми. Бо в першому таймі, ну, знаєте, як гол в наші ворота він назрівав. Там один момент, другий, і треба бути, знаєте, чесними бути, що... Але в перші хвилини, перша частина першого тайму було декілька таких небезпечних моментів, що ми створили, не забили, а потім ну, так, не обов'язково втрачали м'ячі і попереджали хлопців, що лівий берег, ну, непогано вибігає в контратаку, і це перший тайм, ну, тому був приклад, що достатньо вони создавали моменти і, ну, і на жаль, пропустили в кінці першого тайму і со стандарта, ну, це трошки неприємно, бо не маємо права ми це так легко пропускати голи в свої ворота. По другому тайму вже пішли, ну, знаєте, як, що вже програєш, і тому треба йти вперед. І хлопці молодці, дякую, що пішли вперед. Почалась гострота, напруга і, ну, добились перемоги. І це, ну, по емоціональному фону це дуже добре для нас, бо через 2 дні на третє зараз буде непростий матч теж, і тому буде непросто, але в емоціональному плані то добре, що сьогодні у нас вийшла перемога.
Сьогодні була така серйозна доволі ротація по складу, були зміни. Це пов'язано з наступним туром, чи це більше інше рішення, яке зв'язане?
Ну, одним складом пройти за 7 днів 3 гри і на таких полях, ну, тяжко, тяжко, тому так планувалось деякі ротації. От, і в принципі, воно все склалося, як планували, і хлопці, котрі вийшли на заміну, теж вони підсилилися, і набагато все швидше пішло, і в неділю теж будуть ротації, бо тяжко, тяжко так все пройти, щоб і швидкість була, і емоції були, і активність була, тому Будемо теж робити ротації, але подивимось, хто, як і що.
Багато футболістів хочуть грати в Англії, ну, молоде покоління, наприклад, ось як вважаєте, сьогодні відчули цю англійську погоду, тому що така злива і, в принципі, це також впливало на швидкість поля, на швидкість м'яча.
Да, ну, в Англії вони привикші, ми трошки тут було, начебто недавно сонце, було все добре, але зараз зливи. Але, кажу, хлопці молодці, вони витримали, вони боролися, грали, в першу чергу грали, намагалися грати, і тому, ну, не просто було, не просто. І суперник непростий, я ж кажу, суперник добрий, хлопці молоді теж там, і хлопці з першої команди. Ну, непростий суперник, і тому воно подвійніше, приємніше і вигравати такі ігри. Бо, ну, тяжко, але вони продемонстрували характер, що, ну, 1-0 це ще не, нічого страшного немає, і зуміли відігратися і ще виграти цю гру. Це дуже добре.
Два матчі поспіль, ось другий тайм такий яскравий виконання Колосу. Ось в першому таймі так складно команда входить в матч. Як ви чим це пов'язано?
Та начебто і настраюємо хлопців, що з першої хвилини треба, і вони розуміють, що з першої хвилини потрібно грати, бо, ну, не хочеться давати супернику фору якусь, але ми так даємо фору і потім починаємо вже більш активніше і більш вже агресивніше грати. Розмовляємо, говоримо, але, ну, будемо сподіватися, що надалі так вже з перших хвилин почнемо так грати, як і наші другі тайми.